Напередодні нового навчального року освітян міста та сусідніх громад об'єднала серпнева конференція. Серпневий івент зібрав 500 вчителів та вихователів з Олександрійської, Попельнастівської, Онуфріївської та Пантаївської тергромад. Привітав педагогів Сергій Кузьменко.
Понеділок, 2 вересня, ми всі йдемо куди? До наших улюблених діток, до наших класів, навчати мудрому, вічному і важливому. І я надзвичайно з великою вдячністю хочу сказати вам, що ви дуже круті, дуже великі молодці, адже організувати навчальний процес під час викликів, які дісталися на нашу долю, дуже тяжко. Ми всі пам'ятаємо, як ми не розуміли, як це можна навчати, як почався коронавірус, як ми вивчали нові слова, а може не нові, хтось знав їх краще, да, там онлайн, офлайн, ось, розібралися. Але колесо історії пішло не таким шляхом, як нам всім хотілося. Колесо історії пішло складним етапом, і на нашу долю, на долю наших дітей випало дуже важке випробування – війна. Війна, яка принесла багато смутку, багато горя, багато сліз в наші родини, в наші громади. І організувати навчання під час війни – це дуже складно. А організувати життя в місті або в громаді під час війни, повірте мені, що також дуже важко і дуже складно. І кожен день приходиться займатися не тільки з посмішкою на обличчі якимись справами, якими хочеться займатися. А, на жаль, дуже багато заходів у нас із слізьми на очах, і сльози не повинні забрати у нас віри. Я, як і ви, вірю в те, що Україна найближчого часу переможе. Я, як і ви, вірю, що ми обов'язково зберемося на радісному заході, на Дні перемоги України і багато-багато будемо розповідати один одному історії про те, як нам вдалося, як ми змогли і як ми обов'язково зможемо відбудувати красиву Україну.
А поки що інша гарна новина. Олександрійським педагогічним працівникам повернули 20% премії за престижність праці. Про це Сергій Кузьменко повідомив особисто. Далі до слова запросили Світлану Гутнєву, яка вже в топ-50 найкращих вчителів України та очікує на результати топ-десятки, і призерку всеукраїнських етапів конкурсу Шевченка та міжнародного конкурсу «Молодь дебатує» 11-класницю Катерину Глазкову. Вони ділилися думками про роль українського вчителя та його вплив на сучасну молодь.
Після вступної частини учасникам конференції запропонували обрати локації та секції.
На відміну від усіх попередніх, ми нарешті зустрічаємося офлайн, наживо. Дякуючи нашим Збройним силам, сподіваємося, що так і надалі будемо працювати. Ми виводимо дітей в школи, тому, звичайно, вчителі виходять першими, щоб показати ось цей досвід і бути зразком, як завжди. Серпневі зустрічі в цьому році проходять в мультипрофільному ліцеї і називається «Серпневий івент». Ну, власне, перекладається слово як «серпневі зустрічі», да, з таким цікавим новим словом «вчимося новому». Всесвіт педагогічних можливостей. Чому саме така назва? Тому що кожен заклад освіти, який знаходиться, який працює в місті Олександрії, він показує свої можливості. У нас експерти представлені в кожному закладі. У нас більше 100 експертів і у нас сьогодні фактично 500 присутніх педагогів.
Директорка гімназії «Сузір'я 19» разом з командою працює в ролі спікерів на одній з локацій.
На нашій локації ми хочемо розказати, як мріяти, як здійснювати свої мрії, як реалізувати свої найзаповітніші плани, як зробити свої дії ефектними. Апгрейд – це модернізація, піднесення до чогось більшого, кращого, удосконалення. Тож удосконалюємося, змінюємо світ на краще і змінюємося самі.
На локації говорили також про доброчесність, проєктну діяльність, тему освіту, брали участь в майстер-класах, згадували про дистанційну освіту і, звичайно, національно-патріотичне виховання.